Wanna go grab coffee?
Ти де була? Я тебе годину чекав.
Ти диви, який козир, я бачу, ти ахуєв.
The Bluetooth.
Мова відображає реальність так само, як і реальність відображає мову. Поки одні борять засилля колів, мітів, девів та інших англіцизмів, в англійській мові теж з'являються нові слова або набувають популярності забуті. І сьогодні ми поговоримо про те, які слова стали трендами у двадцять четвертому році, на думку різних словників, і що саме, на нашу думку, вони відображають. Мене звати Марія Тучка, Катуча ікс ікс, ви дивитесь «Brat Шоу» на Суспільному. Словник Collins Dictionary назвав «brat» головним словом двадцять четвертого року. Так і що ж ви, мої besties? Напишіть, як ви його розумієте, бо це більше, ніж просто нахаба. Це містке поняття, це явище. І на відміну від інших слів, це має обличчя, саунд і навіть колір. Вроді таке саме, як це, як brat. Тільки я його купила ще в двадцять третьому році, якщо що.
My name is Charli X C X. For those of you who recognize me, you might know me from my album, Brat.
А також це в моєму топі за рік Spotify Warp. І напишіть, хто у ваших топах на стрімінгових платформах в коментарях, а ми закріпимо там мій топ теж. Я brat, ви brat. Якщо ви зухвалі, знаєте собі ціну і просто любите танцювати. Альбом вийшов на початку літа і поклав початок ще й такому тренду, як Brat Summer. Brat – це прикметник, якість, яка описує людей і явище. Brat може бути все, навіть п'ятдесятирічна політикиня в строгому костюмі. Чарлі ікс ікс написала в своєму твіті «Камала is brat». А медійники кандидатки в президенти переоформили під це всю свою кампанію. Тоді це викликало купу емоцій, а зараз ми знаємо, що це не допомогло. Чи то brat трендсеттери чисельно не переважають консерваторів, чи то взагалі такий грайливий campaign на фоні загрози ядерної війни і росту цін не дуже відгукнувся американцям. Зрештою, перемога Трампа – це теж відображення певного тренду і запиту суспільства, запит на простоту і навіть грубість. Нова щирість – це прості рішення на складні питання, але лише в теорії. Так, бідність є, так ми її поборемо, але не знаємо поки що як. Ну, побачимо.
Ага, побачимо коли.
Цим і відрізнялася риторика Трампа, яка от і здавалася їй новою щирістю. Бо ж він такий собі простий чолов'яга, пішов в Макдональдс працювати, ну що ближче до народу. Та і там, де одні політики обережні в своїх висловлюваннях, бо складні процеси вимагають складних рішень, Трамп не боявся все узагальнювати і давати швидкі відповіді для швидкого дофаміну своїм виборцям. Але як це буде на практиці, а не на словах, час покаже.
Побачимо.
Чесно кажучи, до цього року слово «демюр» мені не зустрічалося. У кого рівень англійського вище бе два, скажіть, чи ви коли-небудь його раніше використовували. Перекладається це слово як скромний або радше стриманий. І абсурд в тому, що це протилежність нахабі brat, але все одно це теж слово року.
Yeah, three sixty. When you're in the mirror, do you like what you see? When you're in the mirror, you're just looking.
І це тепер за версією іншого словника. Згідно з прес-релізом, використання цього слова в цифрових медіа з січня по серпень зросло на тисячу двісті відсотків. А все почалося із цього відео на півмільйона переглядів.
Okay, divas, if you're a sweaty girl and you get like this white, very demure.
Креаторка Джулс Леброн на цьому не зупинилася, і славу їй принесло відео про те, як бути скромним на робочому місці.
You see how I do my makeup for work? Very demure, very mindful.
Very demure, very mindful. І під цей звук з відео свої варіації зробили купу знаменитостей, і навіть НАСА п'ятнадцятого серпня опублікувала такий пост, описуючи внутрішні кільця Сатурна. Хтось каже, це просто співпадіння, ну, залетів відос, так залетів. Але тут є щось більше, це такий собі дух часу. Щось є у тому, що трансгендерна особа, у якої стоїть діва в описі профілю, закликає нас бути поміркованішими і стриманішими. Це і іронічно, і має глибокий смисл одночасно. Сама Джулс каже так: не все має бути агресивним, не треба бути такими серйозними, можна бути просто поміркованими і милими. І, мабуть, на тлі президентських виборів у США і радикалізація суспільства це особливо відгукнулося. Ну так, трохи скинути напругу.
Diamonds and black dress, very demure and very mindful.
My suit is very demure and very mindful.
Gold chains, very demure, very mindful.
Very demure. У світі екстра, у світі соціальних мереж, де всі мають виділятися, складати контент-план, проявлятися і вкладати у власний бренд. Давай, давай, працюй, виділяйся, проявляйся. Заклик бути простіше знаходить свій відгук у серцях людей, що засинаючи, тримає в руках телефон, втомлені від новин, конкуренції і тиску. Це перегукується із ще одним трендом в соціальних мережах, який ще, на мою думку, не дійшов до свого піку, але враховуючи, що ціни ростуть не тільки у нас, блогери всіх піддістали, знаєте. В якийсь момент культура блогерів з їхньою тридцятигодинною нічною рутиною, тристаступеневим корейським доглядом, оці всі відео із кружками Стенлі, на які кладуть купу снеків. Це просто стало все too much. Блогери отримують за рекламу гроші, щоб змусити нас хотіти теж придбати якусь пластикову фігню чи масочку. Але це вже призвело до протилежного. Деяких людей це спонукало навпаки не купляти, блін, нічого з цього хламу. Це не мінімалізм, бо, якщо чесно, мінімалізм і не працює. Це underconsumption core. Звісно, проблема надлишкового споживання – це дуже щось на американському, бо в них з цим великі проблеми. Давно підрахували, що якби усі жили як американці, нам би треба було п'ять планет Земля, щоб покрити наші потреби. А за свіжими підрахунками навіть сім планет Земля. Тож underconsumption core – це хизуватися тим, що у тебе вже є, і не купляти купу чогось нового. Мене дуже тішить відео, в яких люди показують свої старі речі, які люблять і носять довго, або переробляють свої речі. Одна з найбільш популярніших тіктокерок в цьому напрямку Бо, come on, ви ж бачили це відео, де люди розкладають їжу в холодильник, використовуючи мільйон якихось контейнерів. І я в житті ніколи такого не бачила. І дуже сумніваюся, що в цьому є реально сенс. Бо люди, які справді живуть і готують їжу, так не роблять. Хай, в моєму холодильнику це дуже просто. Він майже порожній. Гіперспоживання стосується не тільки матеріальної сфери життя, але й, звичайно, контенту. До речі, підписуємося на цей канал і лайкаємо наш контент. Ми споживаємо дуже багато інформації, не вся вона нам йде на користь. Тому слово року за Оксфордським університетом стало саме brain rot – гниття мозку. Частота його використання зросла на двісті тридцять відсотків за рік. Перше використання терміну зафіксували задовго до створення інтернету. Його в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році описав письменник і філософ Генрі Девід Торо у своїй книзі «Волден». Поки Англія намагається вилікувати картопляну гниль, чи не спробує хтось вилікувати brain rot, що поширено набагато ширше і є фатальніше? Так Генрі Девід Торо критикував бажання суспільства знецінювати і спрощувати складні концепції. Письменник вважав, що це одна з причин занепаду інтелектуальних зусиль людства. Але Генрі, о Генрі, sweet summer child, ти не дожив до появи телебачення.
Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня!
Да я люблю тебя!
Інтернету.
Я взяла, выдернула с розетки. То что вы думаете, он подошел, он меня так ударил, что хорошо, что я вон там это окно не разбила, ноги задерла.
А если б я не сохранився? Если б я не сохранився!
TikTok.
Літера М.
А я вообще алгебру не понимаю.
Это геометрия, да. Літера Н.
Не коляй.
Літера О.
Оборотни — это кто? Это нечистая сила.
І в цілому через надмірне споживання контенту, тупих мемів і жартів ми неодмінно спершу почуваємося краще, а потім гірше. Тому з розважальним контентом треба бути обережним. Як, наприклад, із алкоголем. Можна взагалі відмовитись від його споживання або знати свою міру.
If you can't figure out what to do with your life, just scroll and watch reels.
Watching Reels will help you figure out what you want to be in life.
Achieving your dreams could be just one scroll.
Мені б дуже хотілося, щоб український словник або конкурс імені Яцика теж назвав би слово року, як це роблять за кордоном, але боюсь, жодне з них нам не сподобається. У нас тут своя атмосфера. У двадцять четвертому році в українському інтернеті мені особисто запам'ятався жартами про ядерку. Тренди відображають реальність. І поки новий правопис обростає мітами і проєктами, в інтернет-словнику словами року можна назвати ухилянт та нафронтниця. Одні намагаються ухилитися від мобілізації, а жінок, які вступають у конфлікт і словесні перепалки, часто зневажливо називають нафронтницями. Приємного чи смішного тут нічого й немає, але найгірше це тільки ще більше розділяє і вносить деструктив. Ще одне словосполучення року – це, звісно, помиральна яма. Але мені воно більше подобається, бо несе величезну дозу самоіронії. Як на мене, це, можливо, трошечки навіть більш позитивно, бо помиральна яма у нас хоч спільна, своя, красива, можемо там садочок вишневий коло хати І по білому її там саме, якось там воно й буде. Бо коли ти дивишся на всі ці брати, брейнроти, виникає відчуття, ніби ми в фільмі Don't Look Up.
Ми помітили надзвичайно велику комету.
О, що ж, вітаю.
Яка рухається до землі.
А втім, ніщо не вічне, крім України, звісно. На носі новий рік, нові слова вже стануть крінжом в наступному, але одне залишається незмінним. Ми, українці та українки, щоб не плакати, часто сміємося, бо в помиральній ямі що нам ще робити? Окрім того, щоб донатити, звісно. Тож, нехай в наступному році все у вас буде чиназіс.
Ти старий. Скинь це відео людині, яка не знає слова крінж, рофл і чіназес. Похилий вік – це нормально.
З прийдешніми святами, смачної куті, донатимо на Збройні Сили і любимо Україну, підтримуємо український контент. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, і ви дивилися Слей шоу на Суспільному.